Ремонт вулиці Робоча завершено. На її реконструкцію витратили 93 мільйона гривень. Повністю оновили дорожнє покриття, бордюри, зливовідводи і трамвайні шляхи. Окрім того, встановили енергоощадне освітлення. Пізніше ще обладнають велодоріжки. Наш кореспондент Юлія Крива побувала на відкритті шляху. Цікавилася оцінками водіїв.
Вулиця Робоча, на якій проживає більше 30 тисяч городян та яка є транзитною у напрямку до Києва, Кривого Рогу та Кіровограда, нарешті відновила рух транспорту. Уперше за кілька місяців нею проїхав 11-й трамвай. Безшумні шляхи витримали іспит: ані гуркоту, ані стукоту. Водій Олександр багато років оминав ями на Робочій. Зараз роботою комунальних служб задоволений.
Улица стала более просторной, вот, как-то светлее, просторнее. Да ехать приятно, на самом деле. Прекрасно.
Отлично. Если весь город бы такой был бы, я по всему городу, я бы рад был бы.
Посмотрим, насколько его хватит.
Фахівці запевняють, асфальтне покриття на Робочій протримається не менше 20 років. Використовуючи сучасні технології, уклали 7 кілометрів асфальту. Грошей навіть на якісний бітум не пошкодували.
Во-первых, был предусмотрено применение кубического щебня. Это технология, ну, и кто разбирается, асфальтировщики знают. Вот. Во-вторых, был закуплен качественный битум, который очень важен для асфальта. Если битум некачественный, сразу видно, дороги начинают рассыпаться.
У запланований графік робіт вписалися, Робочу оновили повністю. Тепер там усе сучасне – від енергоощадного освітлення до безшумних трамвайних шляхів.
Отремонтировано 130 колодцев ливневой канализации. Уложено более 4000 погонных метров нового бордюра, более 2000 погонных метров трамвайного пути на плитах.
Аби Робоча повністю відповідала європейським стандартам, з ініціативи голови облдержадміністрації знайдуть ще мільйон гривень на облаштування велодоріжок. Окрім того, додадуть більше 700 тисяч на озеленення. А от у районі вулиці Каверіна обладнають спеціальний перехід, пристосований для людей з вадами зору. Загалом капітальна реконструкція Робочої коштувала 93 мільйона гривень. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.